У батьків Олександра було золоте весілля. Він приїхав здалеку з іншого міста, де жив зі своєю родиною, дружиною й донькою. Зібралися майже всі рідні, багато хто знав незвичайну історію його життя. Воно було складне, але головне – щасливе. Син привітав батьків. Любі мої мама й тато, здоров'я вам і довгих років. Дякую вам за все. У моєму житті було багато батьків. Спочатку ті, які народили мене на світ, потім ті, котрі хотіли заповнити мною порожнечу у своєму серці, а ви, любі мої, повернули мене в дитинство. Це з вами я став людиною, завдяки вам. Низький вам уклін, живіть довго, я готовий для цього зробити все. Мати з батьком дивилися на сина зі сльозами на очах і з ніжністю, любов'ю та гордістю. Сашко вже не вірив, що чергова названа родина – це надовго. Йому навіть не хотілося йти з дитбудинку. Літня вихователька тітка Зіна погладила хлопчика по голові і лагідно сказала: «Нічого, Сашку. Можливо, цього разу тобі пощастить і все буде добре. Але якщо що, знай, ми завжди на тебе тут чекаємо». Ага, чекаєте. Мені вихователька Валерія Сергіївна сказала, що перехреститься, якщо знайдуться названі батьки для мене, і я в них залишусь. Не звертай уваги, вона сама ще молоденька, поки не може знайти підходу до дітей, от і бовкнула, не подумавши. Тітка Зіна любила цього 11-річного Сашка, шкодувала його, він також до неї ставився з добром та повагою. От і зараз вона його заспокоювала, щоб він не переживав, якщо знову не пощастить із усиновленням. А як же, чекаємо. Навіть директорка сказала, щоб на твоє місце поки я нікого не приводила. Новеньких в інших кімнатах поселимо. Сашко кивнув. Окинув поглядом усе довкола, подумавши, що, можливо, скоро сюди повернеться. Їхати з дитбудинку йому якось уже й не хотілося. І навіщо я погодився, розмірковував, хотів же ж, хотів відмовитися, та ні, вмовили. Ці двоє так дивилися на мене з якоюсь надією, шкода їх стало, мені що? Мені не вперше, та й дорослий я майже. Це маленьким я плакав, коли мене повертали. А в останні рази навіть було байдуже, коли названі батьки раптом дізналися, що в них буде своя дитина, і відмовилися від мене. Навіщо тоді забирали? Сашко пам'ятав, як він ненароком розбив телефон в одних опікунів. Вони дуже сварилися, казали, що він невдячний, і повернули в дитбудинок, мовляв, хлопець їм не підходить. Були різні. Сашко дорослішав, і якщо не подобалося йому в сім'ї, він навмисно виробляв усіляке, щоб його повернули. Хлопець добре став розбиратися, у кого до нього справжня любов, а в кого ні.
Якось узяли його в одну родину, де називали Лесиком. Ну який він Лесик? Він Сашко, Олександр, а вона Ірина Петрівна, ніби навмисне зверталася до нього так. Хлопчик вважав себе вже майже дорослим і не хотів, щоб із ним сюсюкалися. Жили ці названі батьки у величезному будинку, своїх дітей не мали. Названа матуся поселила його в кімнату, де все було в рожевому кольорі. Мабуть, хотіли дівчинку, подумав тоді Сашко, а взяли чомусь мене. У кімнаті стояли дві великі машинки, у кутку лежав футбольний м'яч. Рожеві фіранки, заправлене рожевим пледом ліжко, низький стіл і два стільці. Усе Сашкові не за розміром, не за кольором і не до душі. Спілкувалася з ним переважно Ірина Петрівна, а названий батько ніби й не помічав, що в домі з'явився новий мешканець. Чоловік був постійно на роботі. Жив так, ніби купив дружині нову іграшку, щоб та не чіплялася до нього і не заважала працювати. Ірина Петрівна справді займалася і гралася із Сашком, одягала його щодня в нові речі, фотографувала, просила усміхатися, а потім відправляла фото своїм подругам та годинами обговорювала з ними, який її Лесик красунчик. Іноді вони разом ходили в парк, де жінка катала його на каруселях для найменших. Сашкові навіть незручно було поряд із малюками. Хлопцеві шкода було цю Ірину Петрівну. Вона часто плакала і скаржилася подругам по телефону, що чоловік її не любить, що вона для нього порожнє місце і що не може народити дитину. Сашко дивився на неї дорослим поглядом та думав. Звичайно, шкода її, але тут усе одно краще, аніж у рідної матері. Від тієї думки він не знав, де подітися. Минуло трохи часу. Сашко жив у Ірини Петрівни. Йому дуже набридла її опіка. Ставилася жінка до нього, як до п'ятирічної дитини. Хлопець нервував, а потім розгромив усе в рожевій кімнаті. Навіть хотів зіпсувати машину батька, але передумав. Названий батько швидко відправив Сашка назад у дитбудинок, а дружину на море, щоб відпочила. І ось Сашко знову чекає. Зараз прийдуть його нові батьки. Хлопець вийшов до них у фоє. Перед ним стояли чоловік і жінка. «Доброго дня, Олександре!» – простягнув руку чоловік та привітався. Хлопчик у відповідь подав свою руку і теж серйозно відповів: «Здрастуйте». Жінка злегка пригорнула його до себе. Від цього Сашкові стало навіть тепло й затишно. Вона сказала, що її звати Віра Яківна або просто тітка Віра.
У новій родині все було по-іншому. Сашкові відразу ж показали його кімнату, де не було нічого рожевого і іграшкових ведмедів. Навіть кольорових кульок не було. Усе просто: біля стіни ліжко, застелене пледом у клітинку, стіл біля вікна, на ньому невеликий стос книжок. Найвища книга «Подорожі Гулівера». Йому вона подобалася, а ще про тварин і найцікавіша про космос і планети. На спинці стільця були джинси та спортивний костюм, майже такий самий, як і в дядька Павла. Сашко побоювався відкривати шафу. Не хотілося там побачити такий одяг, який купувала йому Ірина Петрівна. Та шафу відкрила тітка Віра і сказала: «Ось тут твої речі, Сашку». Він глянув на них та видихнув: «Ох, та тут повно гарних речей. Переважно темні або з таким малюнком, що можна буде ганяти у футбол. Навіть по деревах лазити. Класно!» Подумав і одразу усміхнувся. «Сашку, ходи обідати», – покликала його тітка Віра. Хлопець послухався. Обідали спокійно, поглядали одне на одного, а потім дружно всі розсміялися, і напруження одразу зникло. «Ну, як тобі борщ, Олександре?» – спитав його дядько Павло. Той у відповідь кивнув і усміхнувся. «Смачно! Я такого борщу ніколи не їв». У понеділок вони пішли до школи з тіткою Вірою. Батько був на роботі. Сашко познайомився з учителькою, класною керівницею. Вона сказала матері: «У клас я відведу Сашка сама». Вона завела хлопця в клас і показала, де сісти. «Хлопці, у нас новенький, знайомтеся, це Сашко». Сашкові у школі сподобалося, вона була проста. Хлопці теж усі свої, з розпитуваннями не чіплялися. Удома жили спокійно, з надмірною любов'ю та сюсюканнями до нього не лізли. У вихідні ходили в парк або кіно. При цьому з ним усі радилися, який фільм подивитися. У парк водили не на дитячі каруселі, а на справжній лабіринт, зроблений із мотузок. Сашко там перевірив свої сили і успішно впорався, а тато Павло знову міцно потиснув йому руку, як справжньому чоловікові. Сашко відчував себе переможцем. Потім поїхали в село до бабусі й дідуся. Там ще були гості, сестра Павла Івановича зі своїми дітьми. Усі весело спілкувалися. Олександр швидко подружився із хлопцями, це були його двоюрідні брати. Бабуся нагодувала всіх млинцями зі сметаною і медом. У діда була своя невелика пасіка. Хлопчикові дуже сподобалося в селі. Він уже боявся, що його повернуть у дитбудинок.
Якось увечері мама Віра зайшла до нього в кімнату і, побажавши на добраніч, поцілувала в чоло. Сашкові стало так тепло й приємно, що він мало не заплакав. Закутавшись у ковдру, хлопець спокійно заснув. Незабаром у нього з'явилися справжні друзі, сусідські хлопці й однокласники, ну а сім'я теж тепер була справжня, і мама, і тато. Сашко нарешті зрозумів, що вони в нього є і завжди будуть. Батько підтримував хлопця у всьому, йому подобалося, що син займається спортом. Жодних проблем із ним не було. Усі були раді і любили одне одного. І ось тепер, через роки, сидячи за столом, Павло з Вірою оглядали родичів, дивилися на свого улюбленого сина Олександра і невістку з онукою, яких теж просто обожнювали. Сашко привітав своїх батьків, подякував за своє виховання та щасливу долю і сказав: «Мамо й тату, ви в мене найкращі. Щиро дякую за моє виховання і дорогу в житті, на яку мене спрямували, не всім під силу така ноша. Я дуже люблю вас».